Анна Плішак. Здійснення мрії. Леся сиділа на крутому пагорбі, що височів у серці міста. Спостерігала, як поволі зникала за горизонтом величезна вогненна куля, чиї багряні відблиски жартівливо лоскотали землю. Дівчина вдихала терпке осіннє повітря, настояне на чорнобривцях та айстрах, відчувала ніжні дотики легота до обличчя, жила тут і зараз, насолоджуючись неповторністю миті. Коли на темно-синьому небі почали з'являтися перші миготливі зірки, вона усміхнулася своїм думкам і зручно вляглася на траві. Замилувавшись красою осіннього вечора, Леся не помітила, як до неї підійшов місцевий відлюдько Юрко. «Чому ти дивишся на небо?» – запитав здивовано. «Невже там є щось цікаве?» «А хіба ти там нічого не бачиш?» – у свою чергу запитала дівчина. Хлопець присів біля Лесі, підвів очі і почав уважно роздивлятися небосхил, на якому щохвилини загоралися яскраві вогники зірочок. «Лише зорі», – сказав розчаровано. Леся вдихнула прохолодне повітря і тихо мовила. У дитинстві дідусь розповідав мені легенду про нічну чарівницю, яка прислухається до найпотаємніших людських мрій. Коли вона бачить лихі і недобрі бажання, насилає на людину кошмарні сни. Якщо ж мрії чисті й щирі, запалює зірочку на небі. Дівчина простягнула руку до зірок. Людина бачить цей маленький вогник, що стає для неї талісманом, підтримує, вказує правильний шлях і розправляє крила, починає помічати щастя і радість навкруги. Все завдяки тому, що у неї повірили. Коли мрія здійснюється, зірка падає з неба і залишає по собі великий яскравий хвіст. Відтепер талісманом людині служитиме здійснена мрія. Тобто варто мені загадати бажання, і я отримаю зірку талісман? З ноткою скептицизму запитав юнак. Леся примружилась у задумі. Я думаю, відповіла зрештою, твоя зірка вже давно яскраво сяє. Відкрий для неї своє серце, пусти у душу, і твоє життя заясніє новими барвами.
Юрко скрушно зітхнув, а Леся тим часом підвелася і турботливо обійняла його. Небо перекреслила сяйлива біла смуга, що спалахнула лише на одну єдину мить. Чиясь мрія здійснилася, усміхнулася Леся. Моя, прошепотів юнак і усміхнувся навзаєм. Виявляється, це зірка привела мене до тебе. Двоє сиділи, обійнявшись на пагорбі. Над ними мріялось міріадами вогників світлячків неосяжне небо. Анна Плішак. Здійснення мрії. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.